Stop in my mind.
На прямому каналі.
Репортер на прямому, які на цю годину маємо новини. І на початку коротко. Українське МЗС радить утриматися від подорожі в Індонезію. Цунамі накрило узбережжя Зондської протоки. Олега Сенцова, Володимира Балуха та Еміра Усейна Куку визнано політичними в'язнями. ООН ухвалила резолюцію щодо Криму. У Львові під час вибуху на ринку постраждали п'ятеро, з них чотири в тяжкому стані, двоє в реанімації. Українське МЗС радить утриматися від подорожі в Індонезію. Усе через цунамі, яке накрило узбережжя Зондської протоки. Тим часом кількість загиблих внаслідок удару стихії зросла до 222. Понад 800 людей травмувалися, ще 30 вважаються зниклими безвісти. Найбільше постраждали райони Панденгланг, Південний Лампунг та Серанг. Зруйновано десятки будівель, серед них і готелі. Пошукова операція триває. Рятувальники попереджають, що кількість жертв може зрости. Сейсмологи кажуть, що цунамі могли спричинити підводні зсуви ґрунту після виверження вулкана Кракатау. ООН визнала Олега Сенцова, Володимира Балуха та Еміра Усаїна Куку політичними в'язнями, а Росію офіційно закликала звільнити усіх незаконно утримуваних українців. Про це йдеться у правозахисній резолюції щодо Криму. Документ ухвалили напередодні. За проголосувало 65 держав, проти 27. Окрім Росії, українську резолюцію блокували Вірменія, Білорусь та Сербія. За словами українських дипломатів, поіменне згадування Сенцова, Балуха та Куку в документі ООН є винятковою ситуацією. Резолюція закликає офіційно позначати Кримський півострів як частину України, тимчасово окуповану Росією. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш має підготувати звіт, як виконується документ, та розробити рекомендації для подальших дій. Звітуватимуть вже на наступній 74-й сесії Генеральної асамблеї. Росія має виконати вимоги міжнародного права, звільнити Крим та повернути додому незаконно ув'язнених українців. Петро Порошенко відреагував на резолюцію про порушення прав людини в Криму. Президент нагадав, протягом останніх 2 місяців Генеральна асамблея ООН ухвалила два важливих документи по Криму. Ці резолюції, вважає Петро Порошенко, дають Росії чіткий сигнал, що міжнародне співтовариство не буде миритися з порушеннями прав людини та мілітаризацією анексованого півострова. Прицільно бойовики 5 разів обстріляли позиції операції об'єднаних сил минулої доби. У відповідь українські військові двічі відкривали вогонь. З мінометів противник стріляв біля Водяного, а із великокаліберних кулеметів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник бив біля Новотошківського, Красногорівки, Чермалика та Гнутового. Унаслідок бойових дій жоден український військовий не постраждав. Від початку цієї доби ворожих обстрілів не зафіксували.
Ветерани УПА матимуть такі ж державні соціальні гарантії, як і учасники бойових дій. Президент Петро Порошенко підписав зміни до закону, якими воїни Української повстанської армії визнаються учасниками бойових дій. Закон набере чинності через 3 місяці після його опублікування. За цей час Кабмін має розробити механізми надання пільг і статусу ветеранам УПА. Внаслідок пожежі в шахті в російському Солікамську загинуло 9 людей. Рятувальники знайшли тіло останнього шахтаря. Задимлення сталося напередодні на глибині 340 метрів. Загорілося будівельне сміття та монтажна піна. В момент пожежі в шахті працювало 17 людей, 8 вдалося вибратися назовні. У Пермському краю оголосили траур за загиблими. Слідчий комітет порушив кримінальну справу щодо порушення правил безпеки. В США спецагентів садитимуть у хвостову частину літака, аби ті краще бачили пасажирів. Про це повідомляє телеканал ABC з посиланням на власні джерела. Нова схема розсадки почне працювати з 28 грудня. Раніше американські повітряні маршали займали місця в носовій частині, адже їхнім головним завданням було запобігти доступу до кабіни пілотів. В США агенти адміністрації транспортної безпеки подорожують під виглядом звичайних пасажирів, аби попередити теракти і захоплення літаків. В Ізраїлі помер останній з учасників повстання у Варшавському гетто. Сімха Ротем пішов із життя на 95-му році. Він був членом єврейської бойової організації, яка в 1943-му підняла повстання проти нацистів. Цей бунт називають наймасштабнішим єврейським протистоянням за часів Другої світової війни. Боротьба тривала майже місяць. Після подавлення повстання тисячі євреїв депортували в табір смерті, їх спалили заживо чи розстріляли. Сімха Ротем був одним із небагатьох, кому вдалося втекти. Він організував втечу через тунелі. Четверо з п'яти постраждалих на різдвяному ярмарку у Львові перебувають у тяжкому стані. У них опіки. Двоє потерпілих в реанімації. П'ятого постраждалого після огляду та надання медичної допомоги відпустили додому. Пожежа виникла близько першої години дня. Полум'я охопило дерев'яний будинок. Вогонь перекинувся і на дві сусідні будівлі. Зайнялося через вибух газового балона. На добу у Львові призупинили роботу всіх ярмарків. Планують перевірити протипожежну безпеку в точках продажу та наявність газового устаткування. Так вирішили під час засідання комісії Львівської міськради через пожежу на різдвяному ярмарку в центрі міста. У Харкові поліцейські затримали чоловіка, який напередодні стріляв з автоматичної зброї. Повідомлення про постріли надійшло правоохоронцям в суботу ввечері. На місце прибули працівники національної поліції та спецпризначенці КОРД. Про це повідомляють в головному управлінні поліції в Харківській області. За попередньою інформацією, стрільбу влаштував чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Він посварився з родичами, вибіг на двір і почав стріляти в повітря.
Бійці корду намагалися вести переговори з чоловіком, натомість озброєний порушник зробив черговий постріл у повітря. Після цього правоохоронці затримали зловмисника і доправили його до відділка поліції. Відкрито кримінальне провадження. Без даху над головою залишилася сім'я на Харківщині. В їхньому будинку прогримів потужний вибух. Чоловік із жінкою потрапили до лікарні з опіками різного ступеня тяжкості. Стан чоловіка медики оцінюють як тяжкий. А в нього опіки 50% тіла. За попередньою інформацією, вибухнуло в будинку через несправне газове обладнання. Рятувальникам донька постраждалих розповіла, що останнім часом відчувала запах газу вдома. Понад 3 мільйони українців виїхали на заробітки за кордон, і це лише ті, хто працює на постійній основі. На сезонні заробітки за межі України їздять від 7 до 9 мільйонів людей. Такі цифри назвав міністр соціальної політики Андрій Рева. Найбільше українців у пошуках кращої роботи їдуть до Польщі.
2 мільйони українців працює в Польщі, мільйон із них працює легально. В польський ЗУС, в пенсійну систему, сплачують внески лише 400 тисяч українців. 600 тисяч, які працюють навіть легально, не платять ні там, ні тут. А мільйон працює нелегально.
Змушував підлеглих вимагати гроші з підприємців. Полковника Запорізької поліції спіймали на систематичних поборах. Діяв він через своїх підлеглих. Вказівки очільника поліцейського відділку були обов'язковими до виконання. Інакше погрожував підлеглим проблемами по службі. Затримали полковника при отриманні чергового траншу поборів. Тепер йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
Що 42-річний полковник поліції підбурює працівників ввіреного йому підрозділу вимагати неправомірну вигоду з фізичних осіб-підприємців, які здійснюють операції, пов'язані з металобрухтом та валютою. У разі відмови сплачувати щомісячну фіксовану данину, підприємці Пологова повинні були бути готовими до перешкоджання їхньому бізнесу.
Купив і повернув. З нового року медпрепарати можна буде повертати в аптеку. Про це повідомила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Лікарські засоби виключать зі списку товарів, які не підлягають обміну. Повернути ліки можна буде, якщо ви їх ще не відкривали, не пошкодили упаковку і не використовували. Перше порушення на виборах в об'єднаній територіальній громаді зафіксувала поліція на Київщині. Фальсифікацію помітив представник ЗМІ. Журналіст написав відповідну заяву до поліції. Комісія вже склала акт про порушення. Триває перевірка. Більше подробиць у поліції не розповідають. Українці обирають місцеву владу в 78 об'єднаних територіальних громадах в 13 областях. Про це йдеться на сайті ЦВК.
Громадський порядок під час виборів, зокрема на Київщині, забезпечують близько 130 правоохоронців, повідомляють у поліції. У кожному територіальному відділі поліції створені спеціалізовані групи, які розглядатимуть звернення громадян про порушення виборчого процесу. Під посилену охорону взяли громадські місця і місця проведення масових заходів. Збільшено також кількість патрулів. Вибори в об'єднаних територіальних громадах 10 областей, де введено воєнний стан, пройдуть після його припинення. Парафія першого храму Української православної церкви Московського патріархату на Львівщині перейшла до Православної церкви України. Про це повідомив настоятель архімандрит Маркіян Каюмов. За його словами, перейти до Православної церкви України в храмі святих апостолів Петра і Павла вирішили на засіданні парафіяльної ради. Колишній секретар митрополита Рівненського та Острозького Даниїла, член обласної спілки журналістів. Так на Рівненщині згадують про нині очільника Єдиної української православної церкви Епіфанія. Одразу після навчання його відправили на Полісся. Він кілька років викладав у Рівненській духовній семінарії. Каже, саме тоді зробив свій життєвий вибір прийняти чернецтво. Як згадують про митрополита Епіфанія місцеві церковнослужителі, дізнавалася Лариса Лісова.
Від неділі 16 грудня рівненське духовенство підносить прохання за новообраного очільника Православної церкви України митрополита Епіфанія. Протоієрей Василь пишається тим, що обіймає посаду, яку колись займав Епіфаній, і нині продовжує його новаторські ідеї. Наприклад, веде започаткований ним інтернет-портал «Рівне православне».
Він займав посаду прес-секретаря нашої єпархії. З 2003-2005 роки сайт, це зараз для нас сайт, це вже сучасність, а в цей час це сайт чи інтернет, це взагалі тільки заходило, напевно, в Україну. І тому це сміливий крок владики Епіфанія, що він зробив сайт нашої єпархії. Це дуже-дуже похвально.
Перша газетна стаття Епіфанія була про Покрову. Майже на цілу сторінку, згадує головний редактор видання «Духовна нива». 15 років тому цю газету заснував митрополит Даниїл. Епіфаній тоді був його секретарем.
Потім вже була серія нинішнього предстоятеля матеріалів про Афону Святої Землі, репортажі і ці такі, я б сказав, творчі матеріали, глобальні матеріали, богословські матеріали були підставою того, що ми був прийнятий у спілку журналістів України весною 2005 року.
Досі митрополит Епіфаній є членом спілки журналістів Рівненщини. На його рахунку уже з півсотні публікацій і видань – наукових, релігійних, навіть біографічних. Рівняни намагаються зібрати та зберегти хоча б найбільші з них.
Добру справу зробив і про владику Даниїла, і про святійшого патріарха Філарета. Також він упорядив великий такий збірник.
І потім переклади його «Аксіос», книга є, якщо ви, може, бачили, тут вона і є у нас в бібліотеці, це все.
У Рівному Епіфаній викладав і в духовній семінарії, яку теж заснував митрополит Даниїл.
Це знімки наших викладачів і студентів нашого навчального закладу.
Він ще зовсім юним прийшов на Рівненщину.
Так. Та він зараз у нас юний.
З 2003 року, після закінчення Київської духовної академії, молодий богослов вчив семінаристів догматичному богослов'ю та Новому Завіту.
Наприклад, був в нього асистентом на екзамені з Нового Завіту. От, пам'ятаю, як він опитував студентів. Він був вимогливим. От. Ну і справедливим.
На початку 2000-х Олександр служив кліриком Свято-Воскресенського собору, пліч-опліч із тоді ще Сергієм Думенком, мирське ім'я Епіфанія.
Знаю його як таку особистість цілеспрямовану, відповідальну. Уже в той час були такі окреслені його, можна сказати, лідерські задатки. Він вже, очевидно, що мав намір посвятитися повністю себе Богу і прийняти чернечий послух.
Духовним наставником того часу Епіфаній називає свого земляка з Буковини митрополита Даниїла.
Я б сказав, що владика Даниїл був його духовний батько. Ну, владика Даниїл для нас всіх був духовним батьком.
Даниїл помер 2005 року, йому було всього 47. Після смерті наставника Епіфаній поїхав з Рівненщини, одначе місцеву єпархію не забуває.
Владика Епіфаній пам'ятає за нашу єпархію, часто відвідує нашу єпархію. Зокрема, 3 роки тому він очолював святкове богослужіння з нагоди цього храму. 120 років було в нашому Свято-Воскресенському соборі.
Нині рівняни по крупинках збирають усе, що пов'язано з Епіфанієм, щоб зберегти. І нам згадували лише найкращі його риси.
Доброта присутня з батьками, закладена ця мудрість, яка буде. І в мене немає сумнівів, і я високо впевнений, що він гідно пронесе той тяжкий хрест, який на нього поклали, об'єднавчий собор.
Лариса Лісова, Дмитро Сидор, телеканал «Прямий».
Наступний репортер менш ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого prm.ua, а ефір продовжує Наталка Фіцич з підсумками подій тижня. Наталко, будь ласка.